Ось наш фрезер позаду. Це є тут кнопочка включення та вимкнення. А також сюди під'єднуємо педальку. Зараз я вам покажу, куди вставляти ручку фрезера. Ось це місце. І оце вставляється держалочка для ручки. Фрезер J D п'ять п'ятсот B має максимальну швидкість тридцять п'ять тисяч обертів, максимальна потужність шістдесят п'ять ват. Також фрезер має табло, на якому ми бачимо швидкість обертів. Також фрезер має реверс, має управління ручкою та ніжкою. Ніжкою треба перевести на ніжку і працювати педалькою. Подивимось ближче на панельку управління. Вмикаємо моторчик. Так, фрезер у нас вже готов до роботи. Оце у нас управління ручкою. Повертаємо колесика і додаємо оберти. Також саме і зменшуємо оберти. Перемикаємо на ніжку. І вже оберти ми додаємо педалькою. Це як кому зручніше працювати. Також має реверс. Перемикаємо на реверс і працюємо на реверсі. Ручка фрезеру J D вісім п'ятсот B щиткова. Вона важить сто дев'яносто чотири грами. Насадку на фрезері дуже легко міняти. Треба повернути оце колесико, якби на два оберти. Все, достаємо насадочку. Точно так же вставляємо насадку і якби відщолкуємо. Все, насадочка тримається міцно. Знизу фрезеру ми можемо побачити його параметри, що для нас дуже важливо, це шістдесят п'ять ват і тридцять п'ять тисяч обертів.